Повинно бути швидко. Головне, щоб колесами, а не мотором. Так, є фініш базою, дивимось результат. Тома, тримай нажати газ, щоб масло качало. Хвилина дев'ятнадцять шістсот дев'яносто два. Ох, трошки провалився. Порівняно з Маздою. Так, хто у нас далі? Так, хто ще не їздив? Виговський, ти будеш їхати? Ще машина остигає. Так, тоді спорт, задній привід. Там хлопці на «Жигулях». Так, Павло Василькевич, заберіть, будь ласка, машину із зони старту, бо хлопці кажуть, що у вас привілеї. А, я знаю, що це зроблено. Була колись така біла Рікс, а він її поміняв. Всі питаються, де біла? Ні, <laughs> кому правильно поставте. Він купив нову, свіженьку, ще не участвувала, і вирішив її всім показати. Там більше мені подобається задній спойлер. Такого на білій не було. Так, клас спорт, задній привід, це автомобіль Павла Фішкіса, щоб не згрішити. Ні, по техпаспорту я не знаю, чий він. Якоїсь дівчини. У нас починаючий спортсмен за рулем. Романчук Юрій, це його взагалі перший виїзд такого плану і заїзд. Вертаємося назад, попадаємо в ворота. Може, йому поможете? триста шістдесят. Дьоргай! Дьоргай! О, дьорнув. Е, проїзд не по фігурі. Зараз, ну, нехай доїде, дамо насолодитися йому автомобілем. Можете йому підтримати, тому що це перший виїзд на чужому автомобілі. Хоча мене це ніколи не зупиняло.
Зараз, поки хлопець насолоджується своєю їздою себе, ну і для вас, друзі, я скажу, хто не підтримує сьогодні. Фінансова група «Стандарт», будівельна компанія, салон архітектура, будівництво, дизайн, технології для бізнесу. Е, для будівництва, пардон. То я комп'ютер купляв, технології для бізнесу, все нормально. Бізнес. Організатор головний у нас Мотогруп. Так, він, по-моєму, захопився їздою на чужому автомобілі. Він би їхав сьогодні на своєму, думаю, на своєму було б легше і спокійніше. Він боїться чужої машини. І це правильно. Це капітальний проїзд по фігурі. Я думаю, тобі пора заїжджати під оплески. Він попробує ще раз, обов'язково. Так. Так, на, на, Валівська копійка в класі. Та що ж мене зажовує сьогодні? Фікус, а зажовуємо. Валівська копійка. Мій клон, я його клон. Хто чий донор, визначати вам. Віталік Доманов за рулем. Дивиться на світлофор. Кстати, я вам скажу, всі спортсмени в нього роблять розвал. Його так на форумах кличуть Кастер Віталік. В нього найкраще виходить зробити розвал сходження. Неважливо, де він його робить. В гаражі шнурочком. Чи так?
У нас копейка тоже была, чувак Каспер гонял. Но у него, бля, там было двести пятьдесят лошадей.
Є була постановка в ворота на задній хід. Поліцай трошки в хлопців не виходить ще. Та й не всіх спортсменів виходить. Це одна із найскладніших фігур вищого пілотажу. Але їде гарно. Ну, всі жовті копійки їдуть гарно, білі копійки їдуть гарно, будуть їхати гарно. Хто в темі, той пойме.
Так, а все в нього добре по фігурі, все. Так, організатори кивають головою. Так, останній віраж ворота об'їхати. Широко, але досить класно. Зараз буде його прямий конкурент. Ох, який захід гарний! Дим з коліс, фініш базовий! Є фініш! Хвилина двадцять чотири, п'ятсот сімдесят вісім. Молодець! Зараз стартує Могильницький Андрій, Лазівській шістці, прямий конкурент. Так. Так, ну. Лазівська шістка, клас спорт. Я би його вже не називав аматором, але він досить такий старожил, але до сих пір їздить на задніх лисих кулках. Деколи навіть на камерних. Поїхав. О, як, як не, як плохо. Є одна фішка, але зорієнтувався. Дві секунди штрафу він вже в свій залік зарахував. Так, їдемо по фігурі далі. Є друга фішка, ще дві секунди штрафу. Бачу, його збив з пантелику результат Віталіка. Результат досить серйозний, як для автомобіля з маленьким робочим об'ємом. Так, постановка за ворота. Є база. Поліцай. Так, є поліцай. Там всього лише в цій машині об'єм один і три. Думаю, кожного другого, кожного третього така машина була. Всі на таких вчились їздити. А щось він, як то кажуть, перебдів. Ой, в нього, по-моєму, не дотягне заднє ліве колесо до фініша. У мене така чуйка. О, зараз. Ні, не зараз. Я думаю, на наступній. Хто коли скаже? Як думаю, о, і поворот, всі шістки включають. Є ще одна фішка передом. Це знову дві секунди, вже шість секунд його заліку. Так. вісім секунд, все, це вже не проїзд по фігурі. У нас три збитих фішки. Немає різниці як. Їдь міняй колесо, заднє праве. На старті знову копійка. Біла. А за ним буде, буде їхати червоний сі ар ікс. Кажуть, що вже він остив.
Було пора. Блядь, по-любому.
Сьогодні в общагі хто-то був?
Що, Льоша, ковш не під твоє, это, судьбу твою. Так, старт. Є об'єм один і два, якщо я не помиляюсь. Ну то подивіться, які передні диски. Від корвета в мініатюрі. Але зато без ручника, без кіпішу, рівненько, гарно. Кожну фігуру, яка будується на слалом, можна проїхати без ручника, викатати її, якщо правильно, в правильний момент викрутити руль, все можна проїхати без ручника. Не обов'язково напрягати машину. Головне гарний радіус, гарний, зв'язно все викатати, тоді буде результат. Отака їзда, зараз я вам даю гарантію, що буде швидша, ніж в Хмельницького Андрія, який збив чотири фішки. О, зато поліцай в нього майже получився. Чекайте, як зараз правильно, міліцай чи поліцай? Поліцай, добре. Так що, може, бачите, як їздить хлопець, можете брати в ді-, в діда свого копійку, шістку, приїжджати і брати участь в цих змаганнях. І бути по цю сторону рештувань. Потім дітям давати автографи, газетам інтерв'ю. А, все-таки показує характер ця копійка. Буксує одним колесом, кон-, звичайно. Машина не обладнана блокуванням диференціалу. Але я вам гарантую, що цей результат буде досить... Не газуй, не газуй, не газуй, повільніше. Хвилина сорок сім, дев'ятсот сімдесят дев'ять. Да, є трошки програшу Віталіку Доманову на жовтій копійці. Ну як трошки? двадцять чимось секунд. Але це без ручника і блокування диференціалу і на робочому об'ємі тисяча двісті кубиків.
На мотоцикл нормально, а
Да. У нас за рулем цього червоного автомобіля на номерах з Харкова. Біженець, що ли? Виговський Олексій. Він на цей етап змінив автомобіль на передній привід, тому що його автомобіль ще не готовий. То там буде пушка, я вам зразу говорю. А, я зрозумів. То Василькевич віджав отжатое.
Ага, старт поганий. Я би краще стартував. Ну, але це все-таки не проїзд по фігурі. Олексій! Льоша! Льоша! Не проїзд! триста шістдесят не зробив. З'їжджай. Перезаїзд хочеш? А, в тебе, я бачив, передача вистрілила. Ну, як в статусі. Ну, це ж у нас не є етап чемпіонату, думаю, це є хороша перша гонка, де можна потренуватися. А він тобі скаже, яка там температура. Ще назад, ще, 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 ще. Ще, окей. Давай активніше на старті, не забувай фігуру. Їздить під своїм, під своїм щасливим шістнадцятим номером. Сьомий номер то заслужений Павла Василькевича. Він за нього всім горло перегризе. Так, увага на світлофор. А ви всі увага на червоний автомобіль Honda сі ар ікс. А все одно. Так, я ще забув фігуру, але зараз все вроді нормально. Є триста шістдесят. Як чітко, красиво. А я буду дивуватися, якщо він наступить на п'ятки Василькевичу і Івану Ракусу. Так, все в нас добре по фігурі. Фішки всі стоять. Фішки всі стоять. А де фішки всі? Десь були? Є. Є, от, сказав про фішки. Дві секунди штрафу. Іване, дивись не в ту сторону, дивись туди. Так. Дивимося. Передостанній віраж. Чекаємо фініш. триста шістдесят. Він, напевно, копає сцеплення деколи по привичці. Так, є фініш один дванадцять триста сімдесят три. І дві секунди штрафу за збиту фішку. Так, у нас буде перезаїзд одного автомобіля. За... В нього лопнуло колесо під час заїзду. Могильницький Андрій, давай не тапкуй сильно, не роби тих помилок, які ти робив в попередньому заїзді. Класно, в нього два ручника, прикинь. І два. Дивимося на світлофор, увага! Телеметрія. Є. Дивимося. Головне спокойствие.
Спокійно, спокійно їде, вже не робить тих помилок, які він робив раніше. Нема того веєра, нема тих камнів летящих в сторону глядачів, резини летящі в сторону глядачів. Так, виходить постановка на задній хід, лінію треба пересікти базою, є. Ну зараз зовсім інша їзда, правда? Та, що була в попередньому заїзді. Що значить переосмислити, поміняти колесо. От заміна колеса часто дуже вибиває дурі з голови. Можна взяти просто лопату, щось покопати. Якраз зараз сезон садити картоплю. Так, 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 останній цей. Помилочка трошки вийшла. Остання фішка, менше газу на виході є. Фініш базою, є фініш базою майже. Хвилина двадцять п'ять нуль нуль п'ять. І так в нього майже пів секунди програшу. Віталій Котоманов на жовтій копійці. І в нас, і в нас готуємося до другого заїзду короткої гонки. У нас стартує задній привід про спорт. Хлопці вперед. Думаю, машинки вже остигли трошки.
Заднім ходом не їздив.
Має бути все добре. На старті Фішкіс Павло.
Бачиш, який їхав заднім ходом сюди? Газ і тормоз має бути, а не газ, тормоз, руль вліво-вправо.
Фішкіс Павло Олександрович, як він просить себе називати. Машина готова на старті. На світлофор, увага, телеметрія. Пишемо бистренько, пишемо, читаємо. Павло готовий. Автомобіль готовий, світлофор готовий. І в нього теж щось зеленчить, так само, як в мене, я не знаю, що це таке. А це, по-моєму, біда всіх «Жигулів». Млявий старт, без буксів, чомусь. Але він, врахуйте, він їде на чотирьох п'ятнадцятих колесах. Все-таки шістки на таких колесах не йшли. А така шістка, яка стартує за ним, їде взагалі на сімнадцятих колесах. Постановка супер. Зараз дивимося виконання його поліцейського розвороту. Трошки повільно. Ну, я не бачив себе зі сторони, кажуть, теж повільно.
Ну, але це, як то кажуть, на кожній гонці Павло Фішкіс бере участь. Це як наш логотип Львова. Нестаріючий Паша. Талісман нашої команди. Хоча ні, талісман нашої команди це Іван Ракос, він менший. Я просто талісмана люблять. А в американських фільмах б'ють. Так, останній віраж. Фішки всі стоять, це вже дуже добре. Паша рішив показати, заїзд не зарахований, немає бази і не проїзд по фігурі. Ти зробив забагато оборотів на одній фішці. Тому, а час хвилина двадцять два, ну лишній оборот. Так що з'їжджай. На старті гість міста Вінниця. Онуфрійчук Олександр, в народі Док. Двері закрий. Ліві двері. А, вони закриті? Я поняв. Я б казав, задні відкрий, але то таке. На світлофор дивись. Насолоджується цим заїздом. Думаю, це головний претендент на перемогу сьогодні. Старт теж якийсь млявий, якісь вони всі редуктора поставили короткі дуже. Я не знаю, що це робить. Є перший п'ятсот сорок від Онуфрійчука Олексія Олександра. Пардон. Я просто не привик його називати по імені. Так, щось якийсь неправильний заїзд. Виправився він трошки. Так, постановка супер, в базі, розгон на задній, заднім ходом, поліцай. Знов задня передача не попадає, знов перша, ну є. Трошки халепний заїзд для дока. Є фішка передом, дві секунди. Щось в нього сталося. Давай продовжуй. Ні? І так, поаплодуйте йому, він з міста Вінниця приїхав, перетерпів тернопільську трасу. Що внесло не, незмінні корективи в автомобіль. Я надіюсь, ні, але на старті Мінаєв Дмитро. Номер три чи номер який в тебе на старті? Номер три, всюди номер три. Автомобіль пройшов модернізацію, збільшився об'єм двигуна. Ви не дивіться, що це копійка, вона все дуже робить правильно. Але я так розумію, це один із... Я би, я би сказав, що це так само один із претендентів на перемогу. На боротьбу з Доком з Вінниці. Так, щось ручник не, не дотягнув трошки чомусь. Є постановка в базі, задній хід.
Поліцай. Давайте в тишині подивимося. От всі кажуть, скільки перше питання, яке задають, скільки вижимає машина. Скільки не вижимає. Вона їде по поворотах, дивіться як. Яка різниця, скільки в неї максимальна швидкість? Так, останній віраж для Дмитра. І так, результат його один дев'ятнадцять, триста сімдесят дев'ять і збита фішка була, ні чи ні? Була? Є, збита фішка. Добре, іду тепер я проїду.